Молочної акції тринадцятого числа. Звідкись правоохоронцям стало відомо, очевидно, з оперативних джерел, як говориться, про те, що на акції має бути корова. Тому ще з вечора всі дільничні інспектори отримали вказівку обдзвонити в районі всіх підприємців, хто тримає худобу. От, і під страхом страшної відповідальності заборонити, щоб, не дай Бог, ніхто не привів корову на площу. От. І, е, та, тобто залякування були ще з вечора напередодні акції. В день, е, коли мала проводитись акція, весь Любар був оцеплений е, постами ДАІ, які перегородили в'їзди на центральну площу з метою, очевидно, перешкодити потраплянню корови на площу. От, е, і, е, тобто ті селяни, які попередньо е, надали згоду е, привезти свою корову, е, ну, навідріз відмовилися, е, повідомивши про такий тиск. Ось, е, ну, і коли все-таки акція відбулась, е, ну, е, на жаль, без корови, е, тут е, зарах нашим правоохоронцям любарським, е, корову не допустили. Е, далі ситуація комічним способом розвивалась. Е, селяни прийшли і поставили під, е, ну, проводячи акції, два е, цинкових відра е, з баклажками повними молока. І тут е, до них підійшов е, в цивільному одягнений працівник Любарського райвідділу, якого, звичайно ж, селяни знають. І селяни думали, що він хоче з ними привітатися. Натомість він поцупив ці два відра і бігцем побіг е, від селян. Селяни почали його наздоганяти. І вже, е, ну, він розуміючи, що зараз е, затримають, е, він забіг в приміщення Любарської районної ради. Е, правоохоронці, які стояли е, тут же біля приміщення, почали захищати е, цього молодого чоловіка. От, е, хоча їм показували, що ось людина, це злочинець, це називається відкрите викрадення індивідуального майна громадян, тобто грабіж. І попросили, зробили усну заяву про злочин, попросили його затримати, встановити особу. Правоохоронці навідріз відмовились встановлювати його особу, заховали його в приміщенні районної ради. І з цього і почалась, власне, вся е, ота, е, те, що далі відбувалося.
За те, що говорил.
Тобто заведені люди, уже доведені до відчаю, почали скандувати вимоги до районної ради. І, очевидно, після цього вже керівництво району дало вказівку арештовувати активістів. Спровоковано це було самою, самими недолугими діями влади, яка боялась звичайної мирної акції протесту. І, власне, все це вийшло через просто, ну, я вважаю, просто недолугість місцевих правоохоронців, які не мали права так поступати.